Розв'яжіть рівняння з дробом. Згадаємо, як ми можемо записати 1 дробом. Наприклад, із знаменником 8. 8 восьмих. А із знаменником 20. 20 двадцятих. А із знаменником 13. 13 тринадцятих. 5 п'ятих і так далі. Нескінченна множина таких виразів. Розв'яжемо рівняння. Х додати 3 п'ятих дорівнює 1. Х додати 3 п'ятих дорівнює 5 п'ятим. Тепер ви скажете: ой, як легко. Х дорівнює 2 п'ятим. Ми вже розв'язали рівняння. Молодці. Далі буде.